Ну, так, холодновато. Що там, всім при... Блять, камеру треба протерти. Ти от, всім привіт, з вами Назар Щербан. Зараз ми, блять, поліземо купатись сюди, бо мама написала, що треба. Да, і там п'ять лайків комент набрав. Нахуй я то сказав?
З вами Джонні Ноксвілл і...
Сьогодні розбідрали.
<laughs>
Речі вітром не унесе? Я надіюсь.
А ти, типа, ти ж монтуєш всю хуйню, да? Ну, то есть, типа, там, може, ти там наріжеш, якщо буде якийсь піздатий кадр, да?
Да-да-да-да, конечно.
Огонь. Люди. Машини.
А, це от, в мене ще відповідь на питання має бути. Ну, там красиво видно проти сонця, ні? Чи може краще? Так.
Це так біжу.
Так, да. Так, перше питання було, як життя? Чудово, бачиш? Е, коли будні Вольт кур'єра? Не сьогодні і не буде їх. Е, за скільки винаймаєш квартиру? дві тисячі п'ятсот крон, скільки коштує, скільки годин працюєш, яка зарплата виходить? двісті крон в годину, все далі рахуй сам. Е, плани на майбутнє. Вижити? Стаєш ютубером. Пора. М, працюєш далі кур'єром Вольт? Да. Які цінності в компанії Вольт? Багато вільного часу. Да. З головних планів ідей сьогодні в нас бажано, е, ну, в принципі, прекрасний ранок, щоб вмерти сьогодні, але постараємося хоча б дожити до обіду. А то сьогодні зал, а зал не можна пропускати. Так, ну... Типа... Ау. Бля, як я то все типа? А, я на снігу холодно стояти, прикинь.
Оказалось, да?
Я думаю, він намальований. То все монтаж, нахуй. Все, типа, нейросети.
Єба.
Пісюн чую, місяць не найду.
Не, ну це, конечно, да. Нормально собі ідею.
Що ти?
Все, чекай, треба якось цей.
Дебіл?
Зараз я виберу.
Я прям ніг не відчуваю, просто пізда.
О! Все, я знайшов охуєнний ракурс. Пошла жара.
Я ніг не відчуваю, брат. Давай, на тому, на, на кам'яному їбалі.
Вода. Щик, щик, щик.
О, легчайше. Ой. Ой, ёб твою мать, водичка солена.
Єбать, перші враження чи що?
А, ну так. Ой, холоднувато чуть-чуть. Але ну, сказав, що треба делать.
Ну да, не я Майк.
Надо делать.
Вітаю.
Спасибо, дякую.
З першим снігом.
О, дякую. Ой, з Різдвом Христовим, з Паскою, ковбаскою.
Охуєть.
Бля, в ноги, а духа просто пізда.
Треба було носочки брати якісь шерстяні, певно.
Щоб їх, типа, підставити собі.
Хуй просто не знаю.
Легесенько. А що, типа, а як? Просто так в шкари залізти? Слячити до машини?
У-у-у.
Короче, є тема. Я хуй зараз так в шкари залізу.
Так, ключ, а, о, ключ. Чекай, бо я ж трохи проїбав. Єбане шальтуху, я не знаю.
Залазь на якась постна хуйня, дуже легко заліз, да?
Що та щось екшену вообще не було.
Щоб я нічого не проїбав.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Три хвилини, блядь, часу тільки відос йде. Ахуєть. Ту-ту-ту. Ні, блядь, там, типа, зараз общий відос йде три хвилини. Ну, три сорок дев'ять. Тобто, типа, всього відосу в тебе буде, напевно, секунд тридцять, блядь. Єбать, воно ще й рухається. Ну нахуй.
Все, я заходжу передітися.
До побачення. Ех.
Братан, тут сауна, тут люди є.
Та там сидять? Я хуєю. Плавав менше, чим передівався. Я хуєю. І що там?
Знімаєш?
Та.
Короче, це, оказується, приватна сауна. Я так на увереному залетів до них, вони подивилися на мене такі, типу, здоров, здоров.
Салам.
Я собі акуратно передівся, вони такі, типу, що там, як там купався? Я такий, да, так, типу, пригнув туди-сюди, вони такі, типу, а, вот, а який в тебе, типу, membership? Я такий,
<laughs> Відсутній.
я маю карту для залу.
<laughs>
От, вони такі, типу, а, ну, похуй, передівайся, типу, туди-сюди. Типу, може зайти погрітися, я такий, типу, питання, мене там ще братанчик чекає. Вот, ну, вообще, огонь, да, кайф.
Ага. Уважаємо, уважаємо. Люди ходять.
Чи ти дальше оперировав?
Та. Та я хулі. Ну, треба зараз до цього, до двадцяти, до десяти хвилин хоч добить. Просто <laughs> тому, що ніхуй що робити.
Ні, так я ж просто вставочку, типу, з цього вставлю.
Ні, та, та я понимаю. <laughs> Я просто так.
Просто, щоб мені місця не того дохуя на телефоні не було.
Та, ну, типа, десять хвилин все-таки це вже якийсь порядочний номера. Якийсь едік.
В едіті, поняв, типу, йоу.
Бля, їбать, прикольний копія.
Я хочу подивитись потім, скільки коштує ту сауну зняти.
Я хочу тут жити. чотириста крон.
чотириста крон?
Так, ми ж тоді два, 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 два. Опа, що тут, можна навіть нахуй в зал не їхати?
<laughs> Що, армійський жим є?
В принципі, все є. Так що... О, ті люди йдуть.
Ну.
Чи це тебе впускали, чи не ті, бля, хуй прості.
А там все.
А, все, на.
Все, змерз в руку. Так що вот, да, якось так, то робочу машину не знімати краще. Да. Автобус їде.
Коротше, ви собі поняли, вирішив, приїхав в зал після того, як покупався. Вирішив на максимум підтягнутися, зробив двадцять п'ять раз. Потім ще вправо на спину, зараз на сісю. І сижу з відчуттям таке, ніби я, блядь, зараз засну. Кайф. Можливо, це все просто паралельний всесвіт, а насправді я помер зараз там від корча в воді, і тому в мене зараз в тілі лишилось остаток відчуття, що я засинаю. Угу, від переохолодження. Знімаю, знімаю. Я тут так подумав, я відкриваю пожертвування. Я завдяки цьому відео проїбав рушник. От зараз після залу йдемо в Бургер Кінг чуть-чуть їсти. Е, карта знизу в описі, криптоадрес е, в сіті Тон теж знизу, мемо не забувайте. Типа, ну, чекаю п'ятнадцять баксів, будь ласка. Хоча рушник може дорожче, може дешевше. Похуй. Будь ласка, скиньте свої деньги мені. Я знаю, що з ними робити. А ніхера, ви думали, я так легко здамся, я прибіг за своїм рушничком. Давай подивимося, що ж там є. Все, ребята, донати відміняємо. Моє полотенечко було знайдено. Фу, тепер біжимо назад до бібіки, їдемо в сауну.
Да, вот, побачили, як я покупався в холодній річці в мінус два градуси. Як я в зальчику що-то там познімав, як мені погано стало було, що от, можливо, я в паралельній реальності просто тоді оп, і все. Але нічого, все нормально. Коротше, так от, е, новина. Можливо, цей канал перейде на російську мову, а можливо, ні. Не знаю, як буде по кайфу, так і буду знімати. Не подобається, роби з цим, що хочеш. Можеш хейтити, лишитись, можеш відписатись просто і все, в принципі. Да, так що буду старатися частіше з собою носити камеру. Просто тут в Данії, наприклад, щоб мені взяти оце все, от, що в мене зараз стоїть, там мікрофони підключені, телефон, оцей трипод, ну, цю світилочку, щоб мені це все взяти, наприклад, з собою в зал. Я не знаю, перше, як до цього віднесуться люди, тому що я не бачу, щоб тут хтось знімав в залах взагалі. А по-друге, ну, в сауну точно ні, тому що там якби оголені люди, плюс в кожного треба питати дозвіл, тобто, ну, не вийшло сьогодні назнімати чогось такого прям цікавого і прикольного. Ну, нічого, я буду старатись щось вам показувати, як я живу, про що я думаю, про той піжу. Вот. Так що якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую.